Перша камера готова.
Ready camera one. Hit it.
Мотор. Добрий ранок, я Джим Маккей, і я веду свій репортаж з Олімпійських ігор з Мюнхена Ф Р Г.
Good morning. I'm Jim McKay speaking to you live from the Olympics in Munich, West Germany.
Який розклад?
Talk me through the day. Starts with volleyball, then it's boxing.
Спочатку волейбол, далі теніс та бокс.
Good.
Добре.
It's America versus Cuba.
Америка проти Куби. Хіба нам потрібна політика?
Sure you want to bring in the politics? It's not about politics.
Справа не в політиці, справа в емоціях.
It's about emotion.
Порядок. Чудова робота. Дякую усім. Ти це чув?
Do you hear that?
Це що, постріли були?
Were those gunshots?
Яка в нас ситуація?
Поліція повідомляє, що на ізраїльських спортсменів напали озброєні терористи.
The police are reporting that armed terrorists have attacked the Israeli athletes.
Просто зараз в Олімпійському селищі заручники.
There's a hostage situation going on right now in the Olympic Village.
Засновано на реальних подіях. А бі сі хоче дати в етер новини.
A B C wants news to take over.
Спорт зараз відходить на другий план.
four hundred yards away from where this is happening.
чотириста метрів від місця, де це відбувається.
We are the only people capable of following it live.
Ми єдині, хто здатен стежити за цим наживо.
This is our story, and we're keeping it.
Це наша історія. І ми лишимо її. Що сказати операторам?
What do I tell the cameras? What do you mean?
Ти про що?
I mean, can we show someone being shot on live television?
Чи можна показувати, як когось будуть убивати наживо? Ми в ділі. Мир, який називали «Безтурботна Олімпіада», був зруйнований сьогодні вранці.
The peace of what had been called the Serene Olympics was shattered this morning.
Ігри все ще продовжуються, всього лише в сотнях метрів від дев'яти живих наляканих людей, які знаходяться у полоні.
The games are still going on. Within a few hundred yards, nine terrified living human beings are being held prisoner.
У листопаді. Ви повинні зрозуміти, наскільки чутливою є ця ситуація.
Це місцеві звичайні поліцейські, які мають робити те, чого вони раніше ніколи не робили.
These are just local cops doing things they have never done before.
Найкращий трилер року, а також найкращий фільм року. Ми пишемо історію телебачення.
We're making broadcast history.
На це дивилося більше людей, ніж на висадку Армстронга на місяць.
More people have seen this than watched Armstrong land on the moon.
Поліція зараз на даху. О, народ! Це наживо?
That's a T V.
Вони бачать те, що і ми бачимо.
But are they seeing what we're seeing?
Ти про що?
What are you talking about? Are the terrorists seeing this?
Терористи бачать це? Наша робота – розповідати історії цих людей, які зараз знаходяться під загрозою.
Our job is to tell the stories of these individuals whose lives are at stake.
Це неправильно, ми можемо зашкодити.
Not okay if we made it worse.
На підлогу! Тут просто божевільний дім.
They know the whole world is watching.
Вони знають, що увесь світ дивиться на них.
If they shoot someone on live television, whose story is that?
Якщо когось пристрелять в прямому етері, то чия це тоді буде історія? Наша чи їхня?
Is it ours or is it theirs?
п'яте вересня.